Давайте щось приємне ще поговоримо, тому що коли у нас Дарина Романська, це завжди приємно. А ще коли Леся, і тепер воно повністю відповідає назву її підкасту «Леся, Шева і Франко».
Так, вона вже поговорила і про Лесю в подкасті, і про Шеву, і про Франко. Одразу хочу сказати, в описі цього відео є посилання на блог Дарини Романської на Ютубі. Ви можете зайти, клікнути і підписатися на неї так само. Ми вітаємо її в ефірі. Привіт, Дарино, журналістка, телеведуча, авторка подкасту «Леся, Шева і Франко» про сучасний нестандартний погляд на класиків української літератури. Обожнюємо з тобою розмовляти якраз про класиків.
І раді бачити знову в нашій студії, щоб говорити про високе, красиве і про сучасне, тому що Леся – це сучасно.
Дуже рада вас бачити, дуже рада спілкуватися. Скажіть, будь ласка, чи все окей з картинкою?
Все чудово з картинкою і так само зі звуком, все прекрасно. І давай почнемо якраз з того. Я слухав сьогодні ще раз, переслухував, ти Лесю виклала вже, мабуть, більше ніж місяць тому, але я сьогодні ще раз його переслухав, і в мене одразу є питання відносно того, є радянський шаблон. Ти про це говорила, відповідно, є якась така радянська Леся, до якої ми звикли, я вивчав її в школі, більшість, мабуть, ще й гірше вивчали її в школі через те, що, наприклад, старше покоління, там наші батьки взагалі іншу Лесю вивчали, я в цьому був впевнений. От скажи, головний міф радянський про Лесю, чи кілька, який він?
Ну, перш за все, і це те, що мене, певно, обурило найбільше, здивувало найбільше, тому що я не усвідомлювала цього. Це саме те, що вона така хвора, нещасна жінка, яка виключно страждала і більше нічого не робила. Страждала, хворіла і все. Але коли ти усвідомлюєш, наскільки це не так, і коли ти усвідомлюєш, що це якраз та дрібниця, яка дуже впливає на сприйняття і розуміння, але ти якось цього не усвідомлюєш. Ну, ось навчаєшся ти у школі, ось ви начебто її творчість вивчаєте взагалі-то. Але якщо так подумати, то із умовних, а насправді не умовних, а досить конкретних трьох сторінок про біографію Лесі Українки, половина – це про її хворобу. І це начебто ось так на перший погляд, типу, ну, а який це має стосунок до творчості? А направду воно впливає, бо ти, окрім співчуття, в принципі, вже нічого, і тобто ось це співчуття, нещасність, воно так заслоняє якісь речі, які насправді дуже відгукуються, які є, ну, дуже крутими, що ти вже виключно через цю призму і сприймаєш її творчість, зокрема, і її. А коли ти дізнаєшся, наскільки насичене, наскільки активне життя вона прожила, наскільки крутою вона була, наскільки прикольною, наскільки вона подорожувала багато, і в тому числі якісь справді складні перипетії, як достойно вона переживала, ти думаєш, вау, а як це все пройшло повз і чому воно залишилось непоміченим?
А чому не дуже от згадують про її кохання? Тому що можна згадати і Мержинського, і Клементія Квітку. І нагадай мені, як прізвище ось того красеня грузина, який також був у її житті.
Секундочку, почекайте.
А поки став питання.
<laughs> І от скажи мені, будь ласка, хто дійсно був, от ти вже дослідила Лесю Українку, хто був дійсно і коханням все її життя? Це той самий Мержинський чи все ж таки Квітка? Тому що до Квітки дуже таке, ну, незрозуміле ставлення. Ми знаємо, що його не любила її мати, тому що він ніби жебрак, а вона така серйозна пані, і точно він їй не рівня. Але хто для неї, хто для Лесі Українки був дійсно коханням всього її життя, якщо не згадувати оті радянські наративи?
Ох, ну тут, по-перше, я хочу одразу сказати, що мені здається, що Олена Пчілка настільки гонорова пані і настільки... А так можна взагалі казати про видатних письменників? Я думаю, що вона була авторитарною такою матір'ю, що було б дивно, аби їй взагалі хтось сподобався. Тепер стосовно вашого питання. Нестор Гамбарашвілі. Нестор Гамбарашвілі.
Точно, дякую.
У мене є виключно ілюстрація, але він тут вже видно, що він реально красунчик. Добре, що я підготувалася.
<laughs>
Стосовно того, хто був реально коханням всього життя, тут складно. Я не можу, типу, розписуватися за Лесю, бо інакше чим я відрізняюсь від тих популяризаторів, які все списали, вирішили і нам нав'язували впродовж довгих років. Але на моє суб'єктивне сприйняття, я думаю, що Мержинський не те, щоб прямо от кохання всього життя, але це точно якась така настільки знакова персона, яка вплинула на все інше. Тобто такий коротенький екскурс. Чим особлива ця історія кохання? Тому що Мержинський також хворів на туберкульоз, і він фактично помер в неї на руках, і це було її свідомим бажанням бути поруч із ним, при тому, що це було неймовірно ризиковано для її власного життя, тому що вона все ж таки також хворіла. І ось цей жест поїхати до нього, попри все, попри ризики, попри сприйняття громадськості, попри те, що родина була проти, і Олена Пчілка, зокрема. Ну, тобто це був такий прям відчайдушний вчинок. Тобто, ну, ми не можемо порівняти їх з Квіткою, тому що це зовсім різні стосунки. І ми не можемо знати, як би склалися ці стосунки з Мержинським, якби він не помер. Тобто, якби це був такий довгий роман на все життя, можливо, вони б якось там одружились, були разом, і воно все якось могло би звестись на нівець. Але саме через те, що це стало трагедією, і те, що це так боляче по ній, не те, що вдарило, хоча і це, я думаю, також, це справило настільки сильне враження на неї, що вона ж написала «Одержиму» за одну після його смерті. І, ну, я думаю, що це такий серйозний, серйозний вплив, ось так. А Квітка теж дуже класний хлопець, я думаю. Ти запитувала стосовно того, що є міф, що, типу, ну, Квітка то таке, от, типу, Мержинський то любов, але ми про то не говоримо, бо це ж Леся, вона героїчна, пафосна і з бронзи, яка там любов взагалі. Але, ну, типу, був собі чоловік, але вона його не те, щоб любила, а, ну, так вже від безісходності. Але ні, я думаю, що це навіть не стосунки по типу дружби, довіри на довгі роки. Ну, типу, ні. Я думаю, там просто є такий коротенький епізод, я про нього говорю в подкасті, коли сучасники їх згадують, як вона фліртувала з Квіткою. І це не схоже на те, що в них просто це була типу френдзона, а потім вона його пожаліла. Ну, ні, я думаю, що там було щось глибше, але, звісно, робити якихось однозначних висновків справа невдячна, тому я не буду.
А ще вона трохи знущалася над ним. От зайдіть, будь ласка, в подкаст Дарини Романської, там дуже класно про це говориться. Хоча красунчик все ж таки Гамбарашвілі, я погоджуюся і з тобою, і також з Лесею Українкою, правда?
Кажи.
А я хочу тебе ще запитати, таке провокативне питання, щось таке, чому назви нема в людській мові. Саме так говорили про стосунки Лесі Українки і Кобилянської. Що ти скажеш, що ти змогла знайти, наприклад, щоб зрозуміти, це була просто така красива жіноча дружба, чи це було щось більше?
Я, знову ж таки, якщо про чоловіків говорити просто справа невдячна, то про стосунки із Кобилянською це ще й справа небезпечна. Ми стільки отримали коментарів про те, як ви смієте, що я тепер і справді смію значно менш однозначно висловлюватися.
Ну, трішки нам.
Разом з тим, коли я побачила, тобто в мене було таке враження до того, як я почала серйозно з цим знайомитися, що, ну, це реально трохи перебільшена історія, такий трошки, ну, піар, але від когось, хто зовсім не розуміється на цьому. Ну, типу, що це спекуляція. От, в мене було таке враження. Але потім я знайшла роботи дуже поважних літературознавиць. Ну, тобто, коли, наприклад, пані Віра Агеєва говорить, що зі сторони Кобилянської це було таке лесбійське марення, і що знову ж, Соломія Павлисько дуже багато про це пише, і, наскільки я зрозуміла, вона одною з перших підняла публічно в літературознавчих колах цю тематику. І я тут не можу, але для балансу, Оксана Забужко в ось цій книжці «Нотр-Дам де Юкрейн», ось вона абсолютно спростовує цей міф. Вона наполягає на тому, що у той час стосунки між друзями, між інтелігенцією були настільки приязними, що усі ці пестливі словечки і звертання в листуваннях, це було цілком окей. І це не є свідченням того, що там були якісь лесбійські стосунки. І ще то, це вже якщо говорити, власне, про моє враження, у той час не було визначення, що таке лесбійські стосунки. Це ми зараз ходимо на прайди і можемо це якось хоч по поличкам розкласти. Тоді, наскільки ці стосунки були усвідомленими або неусвідомленими, наскільки вони реально мали прояв і могли реально дати самим собі звіт про ці почуття. Тут, мені здається, важко притримуватися якимось однозначних висновків, тим більше, що ось це той момент, коли я не іронізую. Ну, я ж не літературознавиця, <laughs> тобто я не знаю настільки багато, щоб прямо от з посиланнячками вам сказати, що... Тобто ніхто нічого не знає, це якщо коротко, але ми можемо інтерпретувати, якщо ми самі почитаємо ці листи, а вони варті уваги.
Це мені нагадує те, як зараз молодь там 18, 20, ну 16, 18, 20 при зустрічі обіймаються і цілують, ну, один одного. Для там покоління старшого, я маю на увазі там зовсім старшого наших батьків, це занадто. Для нас це, ну, в принципі, це дружні стосунки, єдине просто близькість яка. От так само, ну, треба розуміти, що інше покоління. Ще одну важливу річ я хочу з тобою обговорити. Просто так само для розуміння нашої аудиторії, що туберкульоз на той момент – це смертельна хвороба. Для нас туберкульоз з тобою – це хвороба асоціальних елементів. І коли ти в школі читаєш про те, що Леся Українка хворіла на туберкульоз, ти думаєш, так, вона що, наркоманка, чи бухала, чи чого? Здавалося б, вона ж багата людина, ну, як мінімум не бідна. Але ось це важливий момент відносно туберкульозу. І продовжуючи тему, в тому числі туберкульозу, якось не дуже говорять, не дуже люблять говорити про те, що в неї не було дітей. І ти про це говорила в подкасті, що не зрозуміло, чи то вона не хотіла, чи то їй не можна було. Для мене, зараз Дарина повернеться і ми продовжимо, для мене є такий момент в цій всій історії.
З поверненням, що от в той час, зважаючи на рівень медицини, дуже складно було фізично не завести дитину. Або вона мала предохранятися якось, ну, якось дуже серйозно для того, щоб в неї дитини не було. І тому це також дуже цікава деталька про Лесю Українку.
Оце ти загнув. Те, що ти почав говорити про туберкульоз і про те, що треба дійсно зробити акцент на тому, що туберкульоз тоді – це не те, що туберкульоз зараз. Тобто, коли, умовно, вона закохалася в хлопця, який також хворів на туберкульоз, ну це смертельна хвороба, і дійсно вона вже розуміла, ну точніше, там не можна було не розуміти, що це стосунки з наслідками і що це ризиковано дуже, і що це, ну, стосунки, які, на жаль, не мають майбутнього. Але те, що ти говориш про дітей, да, мене це здивувало. Те, що здивувало, я реально гуглила Леся Українка діти, бо я ніде з того, що я читала, я не знайшла однозначної відповіді. Типу, про них просто не згадуються, вони десь були. Чи це було її усвідомлене рішення, чи це, ну, тобто про це якось взагалі не акцентується. Потім вже я знайшла, що ось, зокрема, в «Блакитній троянді» там є героїня, яка також має хворобу, не туберкульоз, там була інакша, але і там є такі розмірковування про те, що, ну, типу, що це відповідальність, якщо ти маєш хворобу, яка, скоріш за все, може передатися, або якщо, ну, яка може вплинути на дитину, то це твоя відповідальність, і ти маєш щось з цим зробити. Але про методи запобігання вагітності, яких тоді не було, до цього я і сама не додумалася. Тут я не знаю, я не досліджувала і навіть не готова зараз якісь гіпотези на цей рахунок висувати.
Ну, власне, якраз же ж мова про те, що, дивись, дітей можна, ну, може так статися, що жінка може фізично не мати дитину, ну, бо через здоров'я, да, таке може бути. Жінка може не хотіти дитину, і це інша історія, так? Або жінка взагалі може не мала сексуальних стосунків. Ти таке, ну, тобі щось про це відомо, вибачте, що ми про Лесю Україну відверто, Українку відверто. Це важлива, здається мені, частина її біографії.
Я думаю, що круто про це розмірковувати насправді. Тобто я навіть думаю, що не варто про це перепрошувати, але тут потрібні хоча б якісь, знаєш, все ж таки історичні дослідження. Бо якщо чисто гіпотетично розмірковувати, то це складно. Я не думаю, що вона усе життя вела себе аскетично і не мала жодних сексуальних стосунків. Я думаю, що вони були. А ось якими вони були і чи були у цих стосунків якісь наслідки, тут реально треба...
Ось тому мені шкода, що літературознавчі праці, вони, ну, по-перше, їх мало в нас об'єктивно, а по-друге, це вважається чимось настільки елітарним, настільки складним, що до цього і не можна торкатися, якщо ти не є безпосередньо цим дослідником чи не є учасником кола цих дослідників. Тому що про це було б прикольно порозмірковувати, і було б круто мати на це, ну, умовно лаконічну і плюс-мінус однозначну відповідь, бо це цікаві детальки. Ти зараз як журналіст дуже круто йдеш по саме тим деталям, які б, ну, привабили аудиторію. Це було б круто розмірковувати про це у старших класах в школі, бо це робить із класиків людину, то про що ми постійно говоримо. Але я тут, на жаль, настільки нічого про це не знаю, що окрім ого, оце ти прикольну детальку відзначив, і сказати нічого не можу.
А я впевнена, от я долучуся зараз до вашої розмови, я впевнена, що вона це все сказала в «Блакитній троянді», тому що там, в принципі, зрозуміло, що якщо людина має хвороби, то вона просто не може передати їх своїм дітям. Я не можу дослівно це зараз сказати, але там все ж таки це описується. Тому я думаю, Леся Українка все сама визначила, сказала, а там як вона вже жила, це хай вже лишиться з нею. Ну, я маю на увазі її інтимні стосунки. Я хотіла б запитати в тебе щодо, звичайно, її творів. От ми знаємо «Лісова пісня». Звичайно, це особливий твір, і я сподіваюся, що «Мавка» таки вийде, мультфільм український великий, він вийде, і це не просто буде короткометражний, а великий мультфільм, щоб у нас також своя була ну, героїня. От у дівчаток не були лише Барбі, Рапунцель, а щоб була Мавка, так, з зеленим волоссям, але от щоб у нас теж своя була ось така красуня. Але ж все-таки, що треба читати від Лесі Українки? З чого розпочати шлях свій з Лесею Українкою? Тому що я думаю, що зараз глядачі, коли дивляться і слухають нас, вони розуміють, що, ну, в принципі, крім «Лісової пісні», ну, вони не сильно то і знають Лесю Українку. От що б ти порадила, з чого почати? Ну, точно, мабуть, не з «Блакитної троянди», хоча невеличкий твір і дуже класний. Але ж, скажи, ти дослідила цю тему, тому ти нам порадиш щось найкраще.
Я б радила читати не тільки і не тільки самі безпосередньо твори Лесі Українки, а про них. Бо я так само до цього епізоду читала не здебільшого, тільки «Лісову пісню». Але готуючись до епізоду, я «Лісову пісню» перечитала, і саме після того, як прочитала книжку Оксани Забужко.
Тому що коли ти бачиш, на які символізми треба було звернути увагу, а ти вирішив, що це просто такі природні духи і герої вигадані. Тобто це не просто історія кохання. Коли ти можеш розшифрувати ось сенси закладені, це зовсім інший рівень розуміння. І хочу наголосити, що це не щось складне. Тобто це не нудно, це не складно, це просто додаткова робота чи додаткове читання для того, щоб зрозуміти якісь речі, які ми можемо пам'ятати ще зі школи, як просто щось, що відгукується. Ну, окрім того, зараз зовсім по-інакшому я прочитала «Бояриню», тому що це дуже актуально. «Одержиму», тому що я вже зрозуміла історію, як все відбувалося, тобто перед історією. Коли ти читаєш просто самостійний твір, ну, прикольно, Леся Українка написала прикольний твір, так. А коли ти розумієш, у якому стані вона його писала, і ну, що тоді з нею відбувалося, і якісь алюзії в тебе вже розшифровані, в тебе є інструкція до цього твору. І тоді це зовсім інший рівень і розуміння, і задоволення. Ну, а ще таке є відносно коротеньке оповідання «Розмова». І воно було для мене новим, тому що я просто не чула про нього. Тобто, якщо «Бояриня», «Одержима», навіть Руфін і Прісцилла, він якось на слуху, ну, Алісова пісня взагалі якби база, то якісь як коротку її прозу, вона взагалі пройшла повз мене. І там також дуже сучасні штуки, ну, описуються, про них йдеться. І ти бачиш той, ну, те, що ми зараз називаємо фемінізмом, то ти розумієш, наскільки там тоді це таким тонким лейтмотивом також вже прослідковувалось. Ну, ось, власне, це мій топчик.
Я думаю, якщо ти дозволиш, я фактично від тебе додам, бо ти говорила про це в подкасті, що бажано ще читати її листи, бо вони просто фантастичні і вони того вартують, щоб прочитати, і щоб краще в тому числі зрозуміти Лесю Українку. І наостанок, в мене таке трохи дивне питання, якщо чесно. Якби от я в тебе запитаю, навіщо зараз читати Лесю Українку? Навіщо зараз читати класиків в цей час?
Бо вони попереджали. Ну, тобто, коли я, це було моє враження і після того, як я прочитала Кобзаря, і коли я прочитала Захара Беркута, там трошки з іншого боку, але все ж таки, І коли знову ж ми читаємо ту саму «Бояриню», ти розумієш, блін, нас вже попереджали. Ти розумієш, наскільки ми не самостійні в наших якихось уявленнях і точках зору. Тобто ми зараз маємо розкіш доступу до інформації, але за рахунок того, що її дуже багато, і ми не завжди навіть усвідомлюємо, які тонкі методи і засоби впливу на нас діють. Ми можемо бути впевнені, що це наша позиція, ну, типу, не читати класиків, тому що, ну, там все і так зрозуміло, то вже було колись давненько, ми вже це все прохавали. Давайте ми тепер будемо читати якісь молоді сучасні ці нонфіки, як там думає мільйонер і тому подібне, як дуже вдало побудувати свій тайм-менеджмент і ще щось. Типу, це ж зараз, от, це можу я застосувати прямо сію минуту. Виходить, що те, про що нам говорили наші класики, це також те, що ми мали застосовувати. І це, певно, навіть важливіше за будь-який тайм-менеджмент. І я думаю, що ми маємо подумати про те, як, ну, не повторити, можливо, помилку наших поколінь, які не змогли нам передати ось цю суть, яку ми мали не забути. Тобто ось ми тепер, збагнувши це, переосмисливши це, маємо це зберегти і передати далі наступним поколінням, щоб вони не повторювали наших помилок. Ось приблизно так я думаю.
Для наших глядачів я хочу сказати, що вже у Дарини Романської, якою можна знайти на Ютубі або за посиланням в описі відео, вже є про Шевченка, про Франка, про Пчілку, про Лесю Українку, що читати про Лесю Українку, що важливо. І наступна Ольга Кобилянська, вона вже є. Ми трохи просто запізнюємося з нашим ефіром.
Але ми поговоримо обов'язково.
Да, але ми обов'язково поговоримо найближчим часом, думаю, протягом там тижня-півтора ми з тебе знову запрошуємо. А поки, друзі, підписуйтесь, послухайте перед тим подкасти, які готові, вони варті того.